Власне, місто – це такий кампус був серед лісу, це своя ем- ну, своя енергетика, це свої емоції. Я в Чернівцях, коли викладав, у нас університет був в центрі міста, біля ратуші, це старі австрійські будівлі е, з такою, е, св- ну, свого роду т- така архітектура цікава. А тут Ірпінь – це зовсім інше. Це е, ліс, це е, навчальні корпуса. І, до речі, на той час це було досить активно розбудовувалося, будувалися нові корпуса, будувалися е, нові гуртожитки. І воно наскільки динамічно розвивалося, це в нульових, е, це не кожен університет тоді так активно розвивався, як, як в Ірпіні. І воно наскільки мені, наскільки мені подобалося, скільки це давало нові можливості, це давало нові... Ти розумів, що цей заклад, він важливий для країни. І коли е, курсанти факультету податкової міліції марширували на параді по Хрещатику, це, е, це також такі, м, такі емоції. І м, е, досить активно розвивалася наука тоді в університеті. Тут е, це був центр, де робилися дослідження там по податкам, чому я і перейшов в науково-дослідний центр. Е, Це цікаво було. І Ірпінь е, на той час, коли я приїхав, він був ще не таким розбудованим. І це він, він, да, він, з- це, це таке культурне е, містечко, коли в домі художників там прогулюєшся і дивишся на ті будиночки, де там е, творили там твори мистецтва, там е, якісь поеми, вірші, не знаю, <laughs> куди писали.
І взагалі не був розбудованим. Незнайку писали.
Це класно було.